Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світить зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Добрий день вам всім, малята! Отже, Новий рік на порозі. Ще кілька днів і постукав він у кожну оселю. На рік станемо старшими і ми. Скільки вам зараз років, дітки? Намалюйте, будь ласка, у повітрі вказівним пальчиком правої руки відповідну цифру. Скільки років виповниться у прийдешньому році? Намалюйте, будь ласка, цифру у повітрі. Так, ви станете на рік старші. Скільки місяців має осінь? Вірно, 3. Назвіть їх. Вересень, жовтень, листопад. Яка зараз пора року? Так, зима. Скільки вона має місяців? Теж 3. Назвіть їх, будь ласка. Грудень, січень, лютий. А скільки місяців має весна? Теж 3. Давайте назвемо їх. Березень, квітень, травень. А літо? Теж 3 місяці. Назвіть їх, будь ласка. Червень, липень, серпень. А скільки днів у тижні? У тижні 7 днів. Перелічіть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Назвіть, будь ласка, вихідні дні. Субота та неділя. Назвіть дні сусіди середи. Вівторок та четвер. А вівторка? Понеділок та середа. Швидко, невблаганно біжить час. Ви чуєте? Хтось ніби промовляє до нас. Ніг немає, а ходжу. Нема рота, а кажу. Коли спати та вставати та роботу починати. Хто це промовляє до нас?
Правильно, це годинник. Він дуже допомагає людям, адже відлічує хвилини та години. Люди, знаючи, котра година, роблять відповідну справу. Котра зараз є година, на годинник глянь, дитино. Він підкаже до хвилини, що робити, любі донько і сину. Кожен годинник має циферблат. На циферблаті цифри. Деякі з них ви вже знаєте. Назвіть їх, будь ласка, малята. Можливо, хтось знає і може назвати всі цифри. Молодці, діти! А ще у центрі є дві стрілки – довга і коротка. Довга стрілка відлічує хвилини, а коротка – години. Та цифра, на яку вказує коротка стрілка, показує годину. Котра зараз година, діти? Третя година. А зараз восьма година. А зараз дев'ята година. Ось так стрілки годинника показують усім, що настав новий рік. Що нового ви сьогодні дізналися, дітки? З чого складається годинник? Яка стрілка показує години? Яка стрілка показує хвилини? Що ви хочете побажати друзям на Новий рік? До побачення, мої любі! До нових зустрічей!